Історія про соціальний ліфт. Бувають різні життєві ситуації. Так ось, 2 роки тому, де я працювала в готелі, з нами жила сімейна пара, кухар, шеф-кухар. Дуже він такий був талановитий, дуже добре заробляв. І головна офіціантка. І жили вони разом, все було добре. Як тут всі взнають, що, оказується, влітку кухар зустрічався з покоївкою, молодою дівчиною з Румунії, дуже симпатичною, ну, такою не дуже далекою за розумовими здібностями, але, ну, зустрічався. І тут починаються скандали, крики: Боже, що ця офіціантка влаштовувала. Вона там і била його, і кидалася на неї, що вона там тільки не робила. Ну, ладно, всі поспівчували їй, але ж головне, як карма діє, що ця офіціантка впала, синця підбила під око. Коротше. Але справа не в тому. Ну, розійшлись вони. Проходить 2 роки, зараз я взнаю, працюють вони так і далі всі разом в одному готелі, тільки на різних там посадах. Але ця покоївка почала соціально рости. Кухар почав її навчати і робити з неї помічника кухаря. Вона робить зараз солодке, а офіціантка залишилась так і там. І цей працює офіціанткою, ходить, мстить, весь час наклепи зводить. Коротше, що вона тільки там не робить. А ця молода румунка, яка була покоївкою, стала вже помічником кухаря, почала ось так соціально рости. От коли за рахунок чоловіка можна вирости і змінитись. Не факт, що коли прийде, вона добре освоїть цю вакансію, то переросте цього кухаря, дасть йому пенька і піде далі. Мораль не в цьому. Мораль в тому, як можна соціально вирости, якщо робити над собою надзусилля, вчитися. Офіціантка пішла вниз. Італійка, італійка, 40-річна італійка, без освіти не пішла вгору не після розлучення з цим чоловіком. У неї не виникло питань, а чому він так зі мною вчинив. Вона не пішла розвиватися, вона не пішла покращувати своє життя. Вона почала мстити, вона почала, коротше, деградувати. А ось ця молода румунка, якій мстили, а вона, не дивлячись ні на що, не скотилася вниз, не почала у відповідь робити помсту, а почала рухатись вверх, навчатись, змінюватись, покращуватись, вона пішла вгору.
Ось так. І ця би італійка мала б зробити висновки і задати собі запитання, що вона робить не так. Але ні, вона собі запитання не задає, проклинає всіх і все на світі. Ось так соціальний ліфт. Це така маленька історія. Їх насправді в житті буває дуже багато.